Привіт всім! Знову недільний ранок, і я вітаю вас всіх на нашому каналі. Ми даруємо подарунки користувачам мережі Slate, тим, хто підписаний на аккаунт SLATE GIVEAWAY в мережі Slate, і тим, хто заповнив форму в першому коментарі до розіграшу в аккаунті SLATE GIVEAWAY або ж в описі до цього відео. Для отримання подарунку потрібно, щоб ваш гаманець випав з одинадцяти <clears throat> гаманців, які будуть визначені трошечки пізніше, і відповідно написати коментар під відео з вашим нікнеймом. Якщо вам це вдасться одним з п'яти перших, ви відповідно гарантовано отримаєте від нас подаруночок невеликий, який буде в розмірі тисячі старслаксів в вигляді ваучера на один рік під двадцять відсотків річних. Давайте подивимось, що в нас по новинах. Продовжили сі бі ді сі Sale, вже у нас тридцять четвертий стейдж. Токенів на цьому стейджі залишилось чотири мільйони. Траслайнів в нас вже сто сім тисяч. Ліквідність триста шістдесят чотири тисячі. Gold Eagle у нас вже пройшло користувачів більше трьохсот тридцяти тисяч. І ціна токену на сьогоднішній момент складає тридцять п'ять нуль три. Пройшов в нас день нод. На сьогоднішній день, якщо порахувати, нод в Стеларі двадцять дві, в Слейті вісімнадцять. Але я так вважаю, що після встановлення нових нод, додаткових, яких бу-, які були куплені в, в цей пон-, в цей, в цей, в цей, цей, в минулий понеділок, так? Чи ні, чи я помиля-, а, помиляюсь, так, не в понеділок, а декілька днів тому. Відповідно, я так вважаю, що нодів буде в нас багато, набагато більше, ніж в Стеларі. Нагадую, в Стеларі зараз двадцять дві ноди, саме стеларівських.
Закінчився день нод, з чим я вас всіх і вітаю, на якому можна було застейкати п'ятсот тисяч старслаксів і отримати додатково сто відсотків. І якщо ви знаходились в рейтингу топ сто, ще додатково тридцять відсотків. Ось, і отримати ноду іменну на тисячу днів. Так що будемо чекати новин, скільки ж нод в нас, наскільки нод в нас збільшився. <clears throat> Так, ну що, пропоную переходити до визначення. На сьогоднішній день в нас знаходиться на визначенні сто один гаманець, приймають участь. Відповідно, з цих ста одного гаманця ми будемо визначати наших переможців. Ще пару разів перемішаємо і пропоную починати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, Десятий гаманець. Є, вітаю тих, чиї гаманці визначено. Зараз ми скопіюємо їх, щоб вони ніде нам не поділися. Ці десять гаманців. Ці десять гаманців. І визначаємо наступний одинадцятий гаманець, який піде далі нам наступне визначення подарунка від Бомбербоя. Ну і це є. Є. Повертаємось назад, йдемо. Так, на сьогоднішній момент у нас тисяча сімсот двадцять користувачів підписано на Slate фанбазу. Відповідно, сто три відео на каналі. Тому визначаємо подарунок, а подарунок буде складати у нас тисяча сімсот двадцять старслаксів. Плюс додатково в нас є ще одна позиція на, на десять тисяч старслаксів. Ну що, визначаємо цьому гаманцю подарунок, так? Вау! Вітаю! Сьогодні подарунок склав дві тисячі, три тисячі чотириста сорок старслаксів. Вау! Оце да! Вітаю переможця! три тисячі чотириста сорок старслаксів. Круто! Ну що, на цьому ми закінчуємо наш, наше визначення. Нагадую, що перші п'ять, хто напише свої нікнейми в коментарях до цього відео, максимально гарантовано отримують подарунки від нас. Ми будемо намагатися до Нового року прийняти якесь рішення і щось з нового року запланувати і запропонувати вам щось новеньке, щось додаткове. Але до нового року і чи на Новий рік ми обов'язково щось додамо цікаве. Додамо якесь визначення додаткове під новорічну ялинку. Тому слідкуйте за нашими об'явами, слідкуйте за нашим каналом. Всього вам найкращого, безпечного вам дня!